Низько починається. Якщо я обріжу ось тут низько, вона випустить пагін, який буде тут перехрещуватися з іншими пагонами. Тому я її обрізаю вище. Обрізку гортензії. Дивіться, які гарні квіти були у нас в минулому році. Це все завдяки обрізці. Якщо придивитися, місця зрізу були досить низько. І ці низькі місця зрізу повипускали крепкі довгі пагони. Ось, на яких зацвіли квіти. Тому так само майже всюди, майже всюди вони повипускали такі. От навіть якщо був зріз тут, тут неправильно видно, я не дістав минулого року, то з сусідньої бруньки випустилася гілка довга і виросла вверх. Тому це ми зараз відчищаємо і робимо знову ж таки кардинальну обрізку. Залишаємо приблизно дві бруньки я залишаю. Можна три залишати, ну кожен собі там як любить. Я люблю коротко зрізати. Тонкі гілки вирізаємо. Все тоненьке, треба обов'язково повирізати, щоб воно нам не заважало. Такі гілки я вирізаю зазвичай, старі і короткі. Так. Це я вважаю тонкою гілкою, тому я її зовсім відрізаю. Штучка, яка звідки нічого не виросла, я її просто зовсім зрізаю. Це ніби як санітарна обрізка. Так само ось звідси. А, тут щось виламалося випадково. Насправді це було б добре гарно почистити. Але як є, немає часу. І так само тут тоненьке вирізаємо. І зараз я покажу, що в кінці кінців вийшло з цієї гортензії. Це взагалі можна вирізати. Тут дві гілочки перехрещуються. Тут теж якусь з них треба забрати. Мабуть, що ця, яка йде всередину куща. О. Потім, що ще нам тут? Трошки прорідити, бо вона густа. Так само можна цю вирізати зовсім. Вона тут теж загусто. Ця теж гілка йде всередину, ми її зрізаємо. Десь приблизно так.